Друзі, вітаю! Сьогодні у нас з вами ось така примара на огляді. Чому примара? Тому що <laughs> цей ніж називається Wraith. Я буду його називати примарою, тому що <laughs> милозвучність цього слова українською мовою така сумнівна. А ось е, примара або дух, або привид — це вже звучить нормально. Модель називається ось так от. Wraith. Це версія четверта, вже четверте покоління авто. Клиночок Bowie, P T D L C і колір Blue. Давайте <clears throat> подивимося, в принципі, коробку. Я не схильний там показувати завжди коробки, тому що інколи це скучно і ні про що. Але <laughs> тут, в даному випадку, просто хочеться, щоб ви полюбувалися. От, дизайн компанії Heretic Knives. Зараз детально розповім вам про чому <laughs> єретичні ножі, хто, чому, як і нащо. Але мушу відмітити гарний дуже дизайн, продуманість. Ось тут є каталог, мерч, тобто можна придбати, як завжди, у цієї компанії. Зараз зрозумієте, чому у неї, як завжди, <laughs> багато всяких таких додаткових <clears throat> бонусів. Добре, коробку заховаємо. Ще раз давайте полюбуємося. Класно зроблено, справді класно. Ось артикул. Так, забираємо і вертаємося до духу примари. <clears throat> Ось, або до привида. Давайте привид буду називати, тому що слово Wraith значить на англійський привид. Цей ніж виготовлений компанією Heretic Knives, а компанія Heretic Knives заснована молодшим Тоні Марфіоне. Ось в дві тисячі, ні, в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Тоні Марфіоне заснував свою компанію Microtech. Ось, а через двадцять років, там, чи через двадцять два роки, у дві тисячі п'ятнадцятому або дві тисячі шістнадцятому, там по-різному я читав, його син Тоні Марфіоне молодший <laughs> разом зі своєю дружиною Джесікою заснували компанію Heretic Knives. Ну, Heretic – це єретик. Ось, але в англійській, в англійській вимові. Ось це один із їхніх ножів, привид. Класний ножик. Хочеться вам розказати трошечки про молодшого Тоні Марфіоне, хочеться розказати вам трошки про компанію. Ось, ну і відповідно про сам ніж. Е, у кадрі <laughs> я спеціально, так скажемо, залишив, от, щоб ви могли подивитися на ніж його батька. Це дуже відомий ніж L U D T. От ми порівняємо механіку, я поки заберу ніж, <clears throat> а зараз покажу, як працює він. Тут button lock. Механіка така дуже стріляюча. <laughs> Тобто, ну, класно він вистрелює, тобто тут дуже багато сил <laughs> у пружини. І, чесно кажучи, тут <laughs> це, на мою думку, один із недоліків автоматів з боковим викидом. Коли ви перший раз відкриваєте ніж, ви повинні бути готові, що він може вам вистрибнути з руки. <laughs> Тому якщо ви ніколи не відкривали автоматів, скажімо, від там Протека чи від Тоні Марфіоне, <laughs> треба розуміти, що оцей викид, він, ну, треба його підстрахувати за рахунок того, що пальці повинні бути на кліпсі. Тому що, звісно, коли ви відкриєте там уже з десяток разів, для вас оце зусилля вже буде не несподіванкою, <laughs> і у вас ніж не буде вилітати з руки. Однак є випадки, коли людина там відкрила на пошті, наприклад, коробку з ножем, відкрила його і ніж вилетів. <laughs> Тому що тут багато інерції. Ось. Так же само, зрештою, як і L U D T. Ось. Тобто треба підстраховуватися, особливо для того, щоб зрозуміти, скажімо так, оце зусилля. <clears throat> Ну, давайте про Heretic Knives і про Тоні Марфіоне Джуніора, тобто молодшого. Очевидно, що він там виріс, скажімо, серед станків, <laughs> виріс серед металу, там, печі для термічки, серед там гріндерів, стрічок для загострювання і слюсарки. Тому там перша робота у Тоні молодшого це було там допомагати татові по, ну, скажімо так, по майстерні, <clears throat> починаючи там від якихось там прибирання, таких простих речей, і закінчуючи, що він там і тестував щось, потім став менеджером і так далі. Тобто він мав відношення до перевірки там ергономіки, ну, тестів. Ну, зрозуміло, що <laughs> починаючи там з якогось там молодшого віку, його навики постійно росли, і в результаті він пройшов всі ті професії, які там потрібні для того, щоб випускати ножі. Ось. І в нього з'явилася така єретична думка, <laughs> така відступницька думка, не з татом працювати, не продовжувати там компанію тата, тобто Microtech, а зробити щось своє. Ось, разом зі своєю дружиною вони заснували компанію «Єретичні ножі», Heretic Knives. Ось, і таке позиціонування, скажімо, він вибрав трошечки інше. Якщо у його батька, у Microtech, дуже багато ножів з такою тактикою, тобто щось там натякає нам там соком там і так далі, L U D T, ви знаєте, я знімав огляди на ці ножі. Ви знаєте, що це там Special Operation, що це там Underwater Team і так далі. <laughs> Тобто, так це чи не так, чи використовують ножі Microtech у військах американських, це вже питання, це вже, <laughs> скажімо, питання філософське. Чому? Тому що очевидно, що держава не закупляє ці ножі у Тоні Марфіоне. Однак військові справді їх можуть любити, можуть купувати за власні кошти, нічого поганого тут немає, якщо виробник там орієнтується на тактику і шукає можливість, так же само, скажімо, як там Strider або інші виробники американські, чи Benchmade, коли вони роблять якісь тактичні там чорні серії.
Е, Вони намагаються з-, співпрацювати з окремими підрозділами, з окремими, м, там офіцерами чи військовими і так далі. Е, У Heretic Knives трошки інша, така більш креативна, такий авангардна ніша. Тобто більше дизайну, більше про м, E D C, от більше про якісь яскравість і, скажімо так, його, м, ну, от, скажімо, не обмеження, от він не, не, не обмежується там тактикою, ось, а більше, ну, давайте так, більше про дизайн. <laughs> Ось тут навіть сам клиночок, оцей Боуі, я його так в одному з відео назвав е, на ножі Міка Страйдера. Ой, ні, на ножі Ріка Хіндерера. <laughs> Я назвав його <laughs> бармалейським, оцей от е, клин. Тобто це так званий не clip point, пам'ятаєте, це е, все-таки Боуі, тому що в clip point може бути оце от фальшик, він може бути прямий, а в Боуі він завжди ось е, вигнутий. Ось такий от бармалейський <laughs> строй клинка або вид клину. Е, Досить цікаво це виглядає, і насправді <clears throat> це робить ніж, м, ну, е, небанальним. Тобто він <clears throat> привертає увагу за рахунок того, що в нього ось таке от е, виражений, виражене вістря, оцей скос. Ось він може мати якесь функціональне призначення, коли мова йде там про чистку риби, там десь на полюванні, <clears throat> білування здобичі і так далі. Тому цій формі дуже багато років і взагалі її полюбляють ставити на тактичні ножі, тому що вона має дуже гарні, такі вістря, має дуже гарні проникаючі здатності при пробиванні, при таких колючих ударах. Звісно, воно і ламатись може, ось, але для цього є от сходження всі ребра, вся геометрія сходиться на вістря. Якщо все зроблено з правильною там товщиною, з металом, гартуванням, тому що все це впливатиме на вістря, то така форма буде пробивати, проходити дуже легко, там, тому що це практично шило. І ось ем, зараз я не про практичний зміст, а про дизайнерський зміст цього ножа, цього привида. Е, ось, до речі, сталь використана тут MagnaCut. <clears throat> Чудово, я її люблю, про це не раз розповідав, ви знаєте. <laughs> Е, ось, так що давайте продовжимо далі. Отже, Heretic Knives, він там само працює, де і компанія батька, тобто Тоні Марфіоне е, старшого. Е, працюють вони у Флориді і пишаються тим, що тут сто відсотків made in U S A, тобто, ну, якби все зроблено в Сполучених Штатах, там від підшипників до, там, не знаю, до алюмінію, від сталі, ви знаєте, що MagnaCut – це американська сталь, до якихось інших компонентів, ну, наприклад, ось цей Tractech, тобто це теж, по-моєму, американський виробник, можливо, це три ем. Ось це технологія, коли ми вставляємо такий от абразивний матеріал прорезинений, який дозволяє дуже добре стопити палець, чи пальці, чи взагалі хват на ножах. Це от використовує Кершов на своїх блюрах. Багато хто використовує це, масово використовує той же самий Марфіоне старший. Ось теж три ві.
три ем точніше. Ось, і тут дуже класно мені сподобалося. От, до речі, давайте ще раз верну кадр. Я обіцяв, що буду вертати. Я думаю, просто вам цікаво. Не хочу, ну, скажімо так, просто зачитати Т Т Х. Помітив. Дивіться, якщо ми будемо такий ніж садити на кишеню, нам доведеться через оцю точку, де контактує кліпса з поверхнею, нам доведеться протягнути, скажімо, нашу, ну, кишеню, так? Тобто рант або шов кишені. А тут дивіться, як зроблено класно. Тут якби кише, ну, скажімо так, кліпса паркується на алюміній. І, відповідно, от сама ця точка, вона не буде обдирати, знімати, здирати ваш, нищити <laughs> вашу кишеню. Тому мені здається, що тут набагато краще це продумано. Це дуже добре. От у Spyderco, припустимо, в них кліпса паркується, значок там павучок посередині, і далі радіально розбігається на їхніх еф ер ен чи ге ер ен, на їхніх накладочках розбігається радіально от цей такий рельєф. І ви знаєте, що він у всі сторони працює, він дуже добрий хват дає. Але ось контакт на павучок. Ось, тобто це більш-менш пласка ділянка, де не буде обривати це кишеню. І тут так зроблено. Тобто точка контакту, вона припадає ось, власне, на алюміній. Ну, на цьому ножі, на цій примарі це зроблено і дзеркально, тому є заглушечка, ми можемо її поміняти місцями з кліпсою. Причому, що класно продумано, <clears throat> якщо це була б одна точка кріплення, наша кліпса без часом, ну, рано чи пізно почала гуляти, тому що це фізика. Так, є вибірки, тобто є заглиблення, але тим не менше зроблена ще одна додаткова точка, тобто є, як бачите, такий от вихід, є такий язичок. Відповідно, чисто геометрійно, скажімо так, якщо ви нормально прикрутили, все гаразд, не повинно бути ніякого бокового руху у кліпсі за рахунок отих точок кріплення, тобто сам гвинт, виборка і ось такий хвостик, який там є, от далі видно. От отвір для темляка. Класно працює механізм, в якому сенсі. Дивіться, як глибоко треба занурити кнопку нижче рівня, е, нижче рівня, е, ну, скажімо так, плашок, для того, щоб спрацював механізм. От е, це якби один із методів, як уникнути якихось там випадкових там відкривань. Тобто нам потрібно продавити кнопку достатньо глибоко для того, щоб вона почала працювати. Ось тут це видно. <clears throat> І це добре. В того ж самого ел ю ді ті це теж так працює, але тут вони по-іншому обіграли. Тут вони, бачите, занурили, зробили таку фрезерування, виборку під кнопку. Ось, але теж ця кнопка буде працювати ось тільки в такому положенні, коли вона набагато глибше, ніж поверхня плашок. Тобто, щоб уникати якихось відкривань, коли, припустимо, ніж лежить на столі, ви поклали на нього руку і він вам відкрився. Тобто, в даному випадку ні там, ні тут це не вийде. Тобто, ось так, ну, неможливо там випадково відкрити ножа на столі. Тому це важливо. І про це хочу сказати. Це не інтеграл, хоча в нього є інтегральні версії такого ножа. Це четверте покоління, тут от зроблений бекспейсер, дві накладочки, анодований алюміній, ось такий глибокий синій колір у цього, у цієї примари.
У цього Wraith, або <laughs> я навіть поцікавився, як це читати, і виявляється, що дуже по-різному це буде звучати в британському варіанті <laughs> і американському. Ну, примара або дух, або привид. <clears throat> Цей ніж, до речі, став переможцем як найкращий ніж американського виробництва, ніж року на Blade Show у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ось тому і взагалі з двадцять другого по двадцять п'ятий рік цей ніж там вигравав і не раз. Тому він якби, ну, титулований, скажімо так. <laughs> В нього є інші версії, це версія четверта. Є ручна версія, тобто мануал, вона має фліпер, тобто відкриваємо за рахунок фліпера, і ось ця автоматична версія. Е, є ще там третя версія, вони там, з, по-моєму, з титаном ідуть і в інтегралі. Ну і є там якісь перші покоління, там прототипи і так далі. Тому я не все можу знати. <laughs> От, і не намагаюся все знати. Давайте ще трошки про Т Т Х вам розповім. Е, що тут можна, скажімо, сказати? Там довжина двадцять один сантиметр чи двадцять два сантиметри. Тут клиночок десь дев'яносто п'ять міліметрів. Чистої, ну, тому що є чойл, чистої довжини дев'яносто два міліметри. Тобто це такий, ну, уже не середній ніж, а вже середній з натяком на, на більше. Тому що, як правило, там вісімдесят дев'ять міліметрів, тобто намагається. Зрозуміло, в Америці це взагалі дюйми. <laughs> Там три і сім, три і п'ять дюйма, чотири дюйми, там чотиридюймовий, ну, там це щось таке типу, не знаю, там от Рекона. Ось, ну, одним словом, зрозуміло, що це не метрична система, а в дюймах. Тому я говорю в міліметрах. Ну, одним словом, дев'яносто два міліметри – це до чистої довжини ріжучої крайки. Ось, е, е, тут вага приблизно сто двадцять грам, сто двадцять — сто двадцять чотири грами. Читаю по Т Т Х ті, які, е, ну, скажімо, знайшов в інтернеті. Чому різні грами? Е, тому що можуть бути різні матеріали. Ось. Можуть бути оце шасі алюмінієве, воно може бути, скажімо так, однаково важити, але тут можуть бути вставочки різні. Тому може бути от різниця, ну хай буде сто двадцять грам в середньому, так? Отвір під темлячок. Покриття тут ді ел сі, на Магнакаті ми дивилися з вами на коробці, ви бачили, ось ще раз, якщо вам цікаво, четверте покоління авто, клиночок Боуі і ді ел сі. Ось, це саме якісне покриття, саме тверде з того всього, що буває на ножах. Ось тому, в принципі, якщо ми говоримо про е, такі, якби, ну, практичні властивості цього клину, то можу сказати так, що крім того, що тут магнакат, я не знаю твердості, не знайшов е, даних по твердості. Але скажу так, що тонесенько зведений, він десь приблизно нуль три нуль чотири зведений. Ось, і при досить, ну, не низьких спусках, тобто тут спуски середні до середини от висоти клину, але клин сам по собі широкий. Тому цей ніж буде чудово різати. Мабуть, все-таки він трошечки в різі е, програє L U D T, тому що тут спуски вищі, а зведення тут там приблизно <laughs> півтора, нуль п'ятнадцять сотих, нуль двадцять сотих. Тобто тут дуже вже таке скальпельне зведення ось на цьому поколінні генерація три L U D T. Тобто все-таки лут буде більш різучим, але тут чудово все з різом. Тут чудово, тут він тоненько зведений, тут є чим різати. Ось. Тому його такі, скажімо, робочі властивості, як різака, тут будуть добре представлені. Ну і дизайн, друзі. Дизайн цікавий, оцей знову ж таки Боуі. Він сам по собі вже, <laughs> скажімо, привертає увагу. Я вже звертав на це увагу, що якщо, наприклад, людині, яка не знає, не розбирається в ножах, показати кілька клинів, якщо це буде якийсь такий клин більш спокійний, ем, ну не знаю, давайте щось таке спокійне покажу вам. <clears throat> Поряд. Ну, давайте от Манікс. Ось, просто більш спокійний клин. У ньому немає нічого такого якогось видатного, там незрозумілий отвір якийсь і так далі, який треба людям пояснювати. То коли е, от бачать отакий от, е, <laughs> не знаю, ніж крокодила Данді, тобто бачать от таке вістря, е, люди на це звертають трошечки більше уваги. Тобто є, ну висновок зроблю, є така окрема харизма в ножів з клинком Боуі. От вона справді якась окрема ця харизма. <clears throat> Я це помічав, пояснити можна по-різному, але тим не менше все саме так. Ну і давайте вернемося до е, єретика <laughs> Heretic Knives. Вони випускають не тільки цього привода, в них ще є там Колозус, Гідра, Клерік, Медуза, ось якісь отакі от в них назви таких ножів. Всі вони виконані високотехнологічно, тому що Тоні Марфіоне молодший, скажімо, виріс серед станків з числовим програмним управлінням, а обладнання в його батька в компанії Microtech одне з найкращих серед американських виробників. Ось, працюючи з інтегралами, працюючи з фронталками, по-іншому неможливо, тому що обробляти титан чи алюміній потрібно з дуже точною такою прецизійною, скажімо так, з прецизійним фінішем. Ну, для того, щоб було мінімум люфтів і ті фронталки могли працювати. Так же само і для бокових автоматів. <clears throat> Тобто теж от плоскопаралельність плашок, вона важлива, тому що інакше буде клиночок підклинювати. Ну, одним словом, часто ж використовували раніше отут підшипники, а використовували просто раніше подіуми. Ось якщо взяти одну з таких найбільш відомих компаній, яка випускає бокові автомати, Protech, це теж Сполучені Штати, вони, ну, не заморочуються, часто це подіум, такий наплив на накладочках середини, на плашках точніше, там алюмінієвих. І клинок їздить прямо по цьому подіуму, тобто там немає нічого, немає ніяких шайб, немає ніяких підшипників. Ось це до великої міри спрощує, ну і, можливо, там справді убезпечує клинок від якихось там, ну, від якихось неспрацювань, скажімо так. <laughs> Тут же підшипники. Класна механіка, стріляє він дуже бадьоро.
Е, ось, і такий от, знаєте, бунтарський трошечки клиночок, ем, дизайн такий трошечки, ну, скажімо так, який кидається в очі. Хоча я <laughs> так сьогодні повезло, що я повертаю в кадр Outbreak, тут теж дуже багато дизайну, тому що ці от краплі крові і так далі. Ви бачили огляд на м, е, серію ножів Outbreak від е, Тоні Марфіоне старшого. Ось, але мені хочеться порівняти з Луттом, щоб ви зрозуміли, наскільки син пішов далі. Тобто там уже не тільки тактика, щось така агресія, а інколи от просто м, щось таке привабливе, креативне. Е, Ось, і е, якась така технічна досконалість, яка властива е, компанії, м, м, батьковій компанії. От все це перенесено, така якась сміливість, назвемо так, технологічна, кольорова сміливість. Ось, е, так можу порівняти, що якщо м, е, це якийсь такий, ну, вже класика, там, скажімо, ножі батька, то це вже якийсь такий, знаєте, рок-н-рол або якийсь, е, як рок-зірка. <laughs> Тобто сучасна якась музика на фоні там е, старої, старої класичної музики. Одним словом, отакий от виріб, привид, е, дух, примара е, від компанії Heretic Knives. Класний ніж, класна механіка. Якщо ви любите бокові автомати з сильним боковим викидом, тобто і <laughs> маєте контроль за тим, щоб цей ніж вам не вистрибнув. Тобто я говорю про перше, друге, п'яте відкривання. Далі, звісно, це вже ви уваги на це не звернете, але от перший раз треба бути готовим. Ось, якщо вам подобається MagnaCut, вам подобається D L C, ось такий от Bowie, клиночок з своєю такою харизмою, своєю енергетикою. Ось. Ну і взагалі технічне виконання дуже гарне. Багато дизайну, верну ще раз коробку. То вам обов'язково цей ніж має сподобатися. Ось така історія, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви дізналися для себе про новий ножовий бренд, про нового ножового дизайнера, майстра. Це вже якась, ну, якби подія, як ви бачите, перемагаючи у Blade Show. Я так розумію, що це Blade Show в Орландо найбільше, яке в Америці відбувається щороку. Це означає, що ножова спільнота визнає, скажімо, ці дизайни, визнає цю ідею, креатив, якість, як найкращий американський ніж. Там з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий рік він, по-моєму, один чи два рази забирав цю номінацію. <clears throat> Ніж приїхав до мене на огляд від Гліба. Е, Ви можете зайти в опис під моїм відео, знайти телеграм-канал, посилання на нього, зайти і запитати Гліба про те, яка вартість цього ножа, чи є і в інших варіантах він може вам привести, порадити, підказати. Ви можете собі знімати м, е, діалог е, про той чи інший ніж. В даному випадку це його ніж. Е, Можливо, він ще не має власника, можливо, має. Я завжди це кажу, е, тому що в мене <laughs> відео вийде, умовно кажучи, сьогодні, а ви будете дивитися його там завтра чи через тиждень. Тому краще питати не мене у коментарях, <laughs> там яка вартість, чи можна придбати, а питати Гліба. Ще раз повторюся, в описі до цього відео буде посилання на його телеграм-канал. Все, друзі, дякую за те, що подивились. Сподіваюсь, для вас це було інформативно, розважально і корисно.
Е, Відкриваємо для себе нових дизайнерів, відкриваємо для себе нові компанії, е, робимо, м, скажімо, український ножовий YouTube, робимо його більш м, деталізуємо його, відкриваємо якісь нові е, ніші, е, які, можливо, слабо представлені, тому що зрозуміло, що компанія відносно нова, е, не бюджетна, це, це очевидно, я думаю, ви розумієте. Ось тому навряд чи такий ніж ви можете там придбати десь у магазині чи, скажімо, там по- взяти його в руки. <clears throat> Е, Тобто це досить складнувато буде зробити, але завдяки Ютубу у вас є змога про це дізнатись. Зацікавитися, далі вже ваш вибір там. Мріяти про цей ніж там і так далі. <clears throat> Все, друзі, до зв'язку. Зустрінемося, як завжди, у коментарях.